Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року, і це Америка, але це не биток, тому що тут була помилка по сажевому фільтру. Що ми маємо взагалі по авто? Воно все в рідній фарбі. Людина привезла собі авто, щоб покататися, зараз потрібні гроші. Е, Повністю обслужено, ніяких помилочок немає. Комплектація тут теж крута, пам'яті сидінь, електрорегулювання сидінь. У нас автосвітло, мультикермо, також у нас вже великий дисплей з блютузом, всіми ділами, двозонний клімат. Також у нас величезна панорама, позаду теж дуже багато місця. Авто реально народне, те, що ви полюбляєте. У нас є тут сервопривід багажнику, авто вже в антихромі. Нагадую, трьохлітровий дизель, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів майже. Взагалі, по кузову ніяких моментів немає, воно все в рідній фарбі, те, що ви любите. По Америці Д Т П не було, не утопленник, а просто сажевик в Америці сказав goodbye. Тому, кого цікавить цей крутий, класний, обслужений варіант Touareg, позаду ось там телефончик, туди всі.